Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і ми з вами продовжуємо поринати у світ раритетного LEGO Technic. Так, цьому набору вже п'ятнадцять років тому я відніс його саме у цю категорію, номер набору вісімдесят два шістдесят два, називався він досить таки просто квадбайк або квадроцикл по-нашому. Ось така моделька, це А-збірка, ну, як видно, сам набір складався з трьохсот семи, здається, чотирьохсот дев'яти деталей, але по розміру він не маленький, має свої цікаві функції, також має Б-збірку. Ми з вами також її зберемо, подивимось загалом більш детально на детальки, така ось тавтологія в мене, адже тут є прикольні деталі, які зараз ми вже з вами точно не отримаємо у наборах LEGO Technic. Ну і загалом трошечки більш детально подивимось на вміст цього набору. Тому давайте не будемо затримуватись, а перейдемо до огляду. Перед тим, як більш детально вам показати функції та загалом зовнішній вигляд B-моделі, я вирішив вам показати спочатку інструкцію даного набору. Ну, загалом у нас таких маленькі дві книжечки. А-модель – це ось цей квадроцикл, і Б-модель – це ось такого роду автомобіль. Я не знаю, що саме, ну це багі, не багі, ні, ну, вся штука справді це явно для багі, ну якийсь ось такий позашляховичок, я б сказав, бо все ж таки дуже великі колеса у нас. Що стосується змісту, тут все стандартно, одразу починається збірка. Давайте подивимося, що у нас ще було в тому році. Це дві тисячі дев'ятий рік, якщо я не помиляюсь. Так, ну звісно, тут у нас ціла купа біоніклів. Так, більш нічого немає. Трошечки креатор, ну, досить простенькі модельки. І ось тут вже маємо цікавий розворот з техніком. Ну, це ось цей навантажувач, так, вісімдесят два шістдесят чотири. Не знаю, як правильно він називається. Hauler на англійському, якщо не помиляюся, як по-нашому буде правильно. Ну, самоскид, так, мабуть, да, мабуть, це і буде правильна для нього назва. Насправді прикольний набір, але я так розумію, що ні, моторизація там була все ж таки не з коробки, хоча, можливо, помиляюсь. Тут у нас нічого цікавого, і B-модель має такий вигляд. Ну, насправді, по товщині я б сказав би, що ця, що ця книжечки приблизно, я там покажу, приблизно однакові насправді. Тут ми починаємо збірку B-моделі, і в кінці, мабуть, ще буде список деталей. Ну так, вони на одну сторінку всі помістились. Ну, деталі розберемо B-модель, я вам покажу більш детально деталі. Ось така тавтологія. Ну і тут ось маємо ще декілька наборів. Ось цей прикольний, звісно. Це, я так розумію, Зоряні війни, ну і ще якісь такі біонікл, чи що це таке. B-модель набору вісімдесят два шістдесят два має наступний вигляд. Ми зібрали, ну, мабуть, це все ж таки баги, так? Я ось це бампер у нього передній. Ну і загалом так, я думаю, що ви теж бачили ось такі модельки на радіокеруванні. Щось схоже, в принципі, воно має такі ось форми. Тому загалом, до речі, ось новинка, один з найменших наборів цього року, він теж мав схожу форму, тому будемо називати це багі. Ось такий він має вигляд ззаду. Тут у нас ось двигун, два циліндри. Ну, загалом ось ця задня частина має досить таки прикольну конструкцію, але що саме цікаве, у нас є підвіска. Ось, бачите, амортизатор.
І таким чином вона у нас амортизує. Тобто, в принципі, як для такої маленької моделі мати амортизацію, я думаю, що це плюс. Також у нас є шестерня, звісно, для повороту. Тут у нас повертає задня вісь. Ну, сам механізм досить таки простий, але, в принципі, він працює. Далі у нас від переднього, так, яке це у нас праве колесо, так, ось видно, що саме від нього у нас, здається, чи від лівого, вже не пам'ятаю. Від лівого, так, як видно, працює макет двигуна, тобто праве тут ніяк з ним не з'єднано. Ось, покажу так, бачите, зараз двигун не крутиться у нас. Але загалом, в принципі, прикольна моделька. Я думав, що вона буде менша за розмірами, тому я залишився задоволений. Цікавий, освіжаючий, як би це смішно не звучало, білий колір. Так, мають бути стікери, але навіть без них воно виглядає прикольно. Ну, звісно, як для баги, вона могла бути у лаймі, мені здається, чи у помаранчевому, це було якось би так більш реалістично, так? Але навіть білий колір, в принципі, зараз розберемо, поговоримо окремо про детальки, але тут є що відмітити саме з білих деталей, тому я думаю, що не дарма зробили саме такого кольору. Ну і знову ж таки, цікавиться ось ця деталька, вона зніму зараз колесо, що вийде. Такого роду конектор, тобто тут у нас під дві кульки, і одна кулька ось тут у нас збоку. Як видно, таким чином у нас зроблений поворот. Так, воно досить таки різко повертає, але в принципі, знову ж таки, моделька на триста деталей, дві тисячі дев'ятий рік, тому я думаю, що більшого можна було і не хотіти. Тепер питання, як сюди цю вісь знову таки заправити. Але ладно, то вже зроблю поза кадром, все одно буду розбирати, зараз будемо збирати А-модель, але загалом можу сказати, що поки що я залишився задоволеним. Сподіваюся, що А-модель буде навіть цікавіша за цю. Так, ну що ж, розібрав я Б-модель, зараз перед вами усі деталі з даного набору. Ось тут лежить маленька кубка, це саме деталі, які ми не використали при збірці цього нашого багі. Як видно, у нас всього, ось, покладу вже сюди три амортизатори. По білим деталям тут, ну, залишилось зовсім мало, тих, що ми не використовували. Загалом білі деталі це в першу чергу ось такого роду панельки. У нас їх є три типи, так, це ось така маленька старого зразка і ось такого роду панельки. Ну, загалом вони дуже рідко використовувались, були всього у декількох наборах. Я не кажу зараз тільки про білий колір, загалом кажу про такого роду панельки. Вони у системі інколи бувають. Ну, скажу, рідкісна деталька, не так часто де її можна використати, але добре, що вона є, і в білому кольорі їх загалом не так багато. Трошечки систему, з цікавих деталей ще ось ця на два, так, тоненька. Тоненький ліфтарм такий у білому кольорі теж я їх, мені здається, навіть і не зустрічав, можливо, там десь у одному-двох наборах. По колесам вам покажу це ось такого роду покришки шістдесят вісім і сім на тридцять чотири і стандартний диск, який підходить і до більших покришок загалом. Ну, він, до речі, не, не досить добре сидить саме на цій резині. Ті, що великі, такі там, здається, чотириста вісімдесят резина, так? Вона якось, якось краще тримається, а тут він як випадає ось так, немає такої надійності. Далі по деталям у нас всього чотири шестерні, якщо не помиляюсь, багато досить таки осей. Ось такі лінки є, ну і наче все так, чорний, там темно-сірий, макет двигуна. І ще ось такий Ці зуби біонікла, так, ось такого роду. Сині і червоні. Ну, ось такий список деталей. Ну і, звісно, знову ж таки, ага, не бачите, ось знайшов ще одну шестерню і не міг не показати ось ці детальки. Досить такі рідкісні детальки, вони були буквально у двох-трьох наборах у чорному кольорі, якщо я не помиляюсь. І кожна з них коштує десь там від ста п'ятдесяти гривень. Не скажу, що вони прямо вау затребувані, але інколи треба при моках якихось, при збірках саморобок. І, в принципі, для буквально там декількох наборів, якщо ви будете їх відновлювати. Одна така десь, до речі, є в мене в продажі в магазині. Тож, загалом ось такий список деталей. Ну, не можу сказати, що він прям вау крутий, але в принципі, от так, якщо дивитись, то на дві тисячі дев'ятий рік на таку маленьку модельку вона має досить таки непогану кількість рідкісних деталей, які ви зараз, ну, майже ніде не знайдете, або треба буде замовляти десь з Європи. Тому загалом, ну, якщо побачите десь такий набір у продажу, то сміливо купуйте, я думаю, до там шістсот-сімсот гривень воно дійсно буде вигідно. Але це якщо вам дійсно ось треба такого роду детальки. Тож, давайте не будемо затримуватись на огляді деталек, а зберемо зараз основну модель даного набору і подивимось більш детально на її функції.
Ну що ж, навіть не знаю, мені здається все ж таки, що А-модель дійсно трошечки більш технологічна, якщо так можна сказати, але загалом, в принципі, що візуально, що по функціям, що якось по грі, так, як вони катаються, як ними можна рулити, я думаю, що що А, що Б модель, в принципі, плюс-мінус на одному і тому самому рівні у нас. Покажу вам ще з цього боку, ось. Цієї модельки також привід від мотору у нас іде, зараз давайте подивимось, на яке колесо. Так, так, на заднє ліве колесо йде, видно, що праве у нас просто так. Ну, тут, тут все дуже просто, ніяких вам кутових шестерень, просто дві шестерні на дванадцять, і ось таким чином у нас все це обертається. По підвісці, звісно, вона трошечки тут складніша, у нас є вона як спереду, я бачу, що вам видно два амортизатори, так, і ось один у нас стоїть ззаду. Тобто ось таким чином у нас це все амортизує. Ось, ну, в принципі, загалом непогана моделька, і дійсно тут мало якихось деталей, які можуть відлетіти, тому, в принципі, там діти можуть не гратись. Також, звісно, нас це все повертає. Можливо, трошечки зручніше, так, ніж у тієї моделі B, бо там був поворот задньої осі, він трошечки так, ну, взагалі важче дається. Але загалом, в принципі, я ж кажу, моделька непогана, виглядає прикольно. Так, в мене немає наліпок, вони не збереглись, але якби вони ще були, я думаю, виглядав би точно так, як сто відсотків квадроцикл. Тобто тут не було б ніяких питань до його дизайну. Ось такий вид. Ну, загалом я залишився задоволений цією збіркою, сподіваюся, що ви також задоволені цим невеличким оглядом. В принципі, був час, вирішив зняти, бо набір досить таки давно лежить, і загалом я думаю, що все ж таки вартує огляду, бо не так часто, я думаю, взагалі на Ютубі, мабуть, не буде оглядів на цей набір, а у нас ось такі є в україномовному Ютубі, тому я думаю, що за це з вас точно лайк. На цьому буду прощатись, не забудьте підписатись на канал. З вами був Олексій, попереду нас чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.